Бу, з- злякався, не бійся. Жартую, жартую. Ну і всім привіт, з вами як завжди я, Данякв сорок чотири. Вибачаюся за такий скрімер. І сьогодні е, ми будемо роздивлятися історію Росії, як її е, зображують росіяни. І ну, подивимося, як вони її зображують, якщо вони говорять, що Україна є то часть Росії. Ну що ж, ну що ж, починаємо. Перше, що б я хот... на що б я хотів звернути увагу, це на обложці цього відео. Це не Р С... Р С Ф С Р. Це була Російська імперія. Ну ладно, ладно, може, він там е, робив переход на Р С Ф Р Р, ну і воно там е, ра- і напис там раніше з'явився. Ну що ж, починаємо. Боже, викоріть мені. Ой, Боже, закрийте мені вуха. Так, перше, що таке? Це, це, бул... це була не Русь. Ой, вибачаюсь. Це була не Русь. Це... Ой, а це були слов'яни. Ну, єдині просто слов'яни, які зробили ай, на тих територіях розселилися, на яких були була Київська Русь і не тільки. Е, Потім, ну, оце вікінги висадилися в Новгороді, вони там стали більш такими слов'янами. Ну, якщо я помиляюсь щось, помиляюсь якось, напишіть мені в коментарях, як воно там було. А от уже по- тоді Росія, ну як Росія, точніше Русь, почала е, території захоп... ну, не захоплювати, а собі підкоряти. Перша помилка. Е, Київська Русь. Ну, це правда. М, Це не княжество Московської, а Моск... Московське княжество. Ну, ладно, може, йому так е- краще. Я звук навіть виключу, бо я це слухати не можу. Р Ц. Що таке Р Ц? Ну, я знаю, що це він написав Русское царство. Ну, але ну написав би Русское царство, а не Р Ц. Р І. Та ти що? Р І. Російська імперія написав. Е, Російська Республіка. Ну, правильно. Але вона разом існувала з Р С Ф С Р. А, то ч- оце ж ця помилка, що Російська Республіка. Ну як це Російська Республіка, а потім знов Російська імперія? Ну як це? Ну поясніть мені просто. Ну мені просто цікаво.
Ладно, дивимося далі. Це, до речі, другий гріх. Р С Ф С Р. А нічого, що якби можна зайти в Google, е, написати Google, зайти там на першу, с- е, на перше посилання, взяти картинку, яку тобі потрібно, просто зажати її, завантажити зображення і просто вставити кудись. Ні? Так не можна? Ти не в курсі? Ну ладно, С С С С Р. Та ти що, це вже третій гріх. Ну як це спочатку був С С С Р, а потім, а потім це що, стало все знов Р С Ф С Р? То вона зразу була Р С Ф С Р. В складі, як вони кажуть, С С С Р. С С Р. Е, Да, я знаю, до речі, що Р С Ф С Р на українській буде Р С Ф Р. Дивимося далі. Це, до речі, вже був третій гріх. М, Ну, відео це вообще дуже неточне. В нього три гріха. Ідемо далі. Ідемо далі. Тепер шорти. Та ти що? Old Russian State. А нічого, що це якби Києван Рус була. Київська Русь. М, На, на рахунок території і населення я не знаю. Але в тисяча п'ятнадцятому ну вона ніяк так не виглядала. В тисяча п'ятнадцятому вона вже там дробитися починала. Ну, ребят, це вже за всі історії. Оце за початок відео чотири вже гріха. Ну просто. Та ти що? Оце зразу після Русі Російська імперія. Боже, я думаю, той, е, який був мин- минулий, і то розумніший. Це вже п'ятий гріх. С- О, ди- дивіться, дивіться, статус World Power. Яка World Power? Ну вони тоді були сильні. Да. Ну, але ж вони ніяк не заслуговували звання World Power. Ну ладно. О, це. Це ж це. Це ж уже шостий гріх. І оце все. Це сьомий гріх, ну бо дуже мало тут розказано. Ідемо далі. Так. А ну, ось дивився я дивився, і оце надивився. На історію Київської Русі на думку болотників. А ну. <laughs> Мені щас плакать хочеться, чесно. Ладно. Северная конфедерация. Ну, яка це конфедерація, якщо тоді ще кон- що таке конфедерація не знали? То тоді ще що таке автономія не знали. Та яка там автономія? Область. Ну ладно. Е, Восьмий гріх разом. О, Рюрік прибиває.
Ну, це дев'ятий гріх. Бо, Рось... Бо Русь, вибачаюся, це. Це я взагалі щось не так сказав. Не виглядала з вісімсот шістдесят другого по вісімсот сімдесят дев'ятий ось так. Це, виходить, в нас восьмий гріх. А ще от Новгородська Русь. Вона тоді, наз... тоді називалася це все Новгород. Разом вже дев'ять гріхів. З Кривичами. Оце я не знаю, чи вони воювали там. Десятий гріх. Вони ніяк не воювали, оце, з... ну не завоювали Петербург сучасний. Опа! А ні, не на помилка. Дев'ята помилка була тільки що. Ну, десята помилка. Русь ніколи так не виглядала. Господи, ні-ні-ні-ні-ні, відео я вже не буду і шукати ваше. Мені вже й цього вистачило. Це вже десь одинадцята помилка. Одинадцята. Та йди отсюди. Дванадцята помилка. Ну боже, ну як же ж ця мапа неправильно виглядає. Та дванадцята помилка. Ну ніколи ж Русь не контролювала такого. Welcome тринадцята. Ну, там е, Русь, там деякі території вони навіть не врахували, так що тринадцята. Да, хрещення Русі. Тринадцята. Ага, подпишись, да-да, щас же ж. Ну, все, друзі, якщо вам сподобалося, як я страдаю, то пишіть лайки. Ой, вибачаюсь, <laughs> пишіть коментарі, ставте лайки. Хорошого вам дня, надіюся, вам підняв настрій. Ну а з вами, як завжди, був я, Даня КВ сорок чотири. Слава Україні, всім пока-пока.